Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на четвер, на 4 грудня 2025 року. Незмінні 4 варіанти енергії дня. І я прошу вас зробити свій вибір. Енергія четверга, 4 грудня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Прошу, будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю, одинички. Що тут у вас? У вас рицар жезлів. Якісь новини вірвуться в ваше життя, якісь дії будуть, несподівано щось, поїздки, можливо, якісь. Щось. День не буде спокійним. Буде якась активність, карта вогню. Да, якось на цій карті летить лицар на орлі, на птиці, тобто швидке, ривок, прорив, щось таке, да, буде, як новини можуть також бути. Але ну, все одно день якогось ривка, стрибок у дію, ризик, енергія, оце буде про це. Давайте подивимося причина, чому саме так, яка дія, причина, що будете робити і який буде результат. Причина якась, ну, якось неожиданно, щось треба вирішити, якась по карті Луни це може бути якийсь страх, несподівано, незрозуміло щось, з чим це пов'язано. Якийсь конфлікт, внутрішній конфлікт якийсь, ваш внутрішній конфлікт. Ви відстоюєте якісь свої інтереси, да, оце, і від цього може бути якийсь такий ривок, дія. Зупинити те, що довго, наприклад, відстаювали, от ви стояли, якось захищали, але прийшов цьому досить. Або не то, що захищали, а можливо, робили якусь справу, робили якісь, виконували якусь роботу, яка, ну, не думаю, що вам по цим картам, можливо, вам не давала задоволення, але ви виконували його. І ви якось, значить, зупиняєтеся, ну, досить надоїло. Це може навіть бути пов'язано з вашою професійною діяльністю, можливо, це пов'язано з вашою роботою. Да? Тому що яка буде результат цього і вашого такого ривка, зміни якогось, да? Конфліктної, можливо, якоїсь ситуації, на якій ви скажете, досить, мені надоїло. І буде колесо фортуни. Колесо фортуни – це карта дій, змін, кардинальних і як судьбоносних змін, тобто вони неминучі. Об'їхати, обійти, Оскакати їх неможливо. Тому у вас буде якась, у четвер, можливо, якийсь стрибок у ваші зміни в майбутнє. Да, якийсь буде мінятися, то, да, от якось. Да, не хочу, вибираю, я поки ну, я б сказала так, ви поки це буде як наче тільки початок, ви тільки як вибираєте шлях, напрямок, ви ще не знаєте, як це зробити, але отой перший ривочок, перший дзвіночок, який буде у вашому внутрішньому, що пора ставити крапку. Оце буде, у когось буде саме так, у декого. А кому це потрібно було почути, той почув додаткові карти. А взагалі карта, я сказала, що лицар жезлів – це карта, як день буде ривка, стрибок у дію, ризик і енергія. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких одиничок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А у двічок паж пентаклів. Паж пентаклів – це у нас день отримання результату. Те, що я отримую в руках. Це може щось матеріальне, це може від грошей до якихось, також це карта якихось знань, справок, да, якихось документів. Оце все про це. Можливо, починаєте з нуля щось. Оце може бути початок якоїсь, ну, якось не то, що це початок. Я б сказала, не початок, це результат вашої дії, те, що ви отримуєте, да? Пентакль, якийсь, щось те, що я тримаю в руках. Да? Ось дивіться, щось будете тримати в руках. Не знаю, в когось можуть бути чайові, а в когось може бути диплом про закінчення якихось курсів або сертифікат. Може що завгодно бути. Давайте подивимося причину. Причина. Те, що я тримаю в руках, да? Те, що вам потрібно, те, що для вас важливо. Четвірка ну, пентаклів, да? Моє, те, що я отримую. Дія. Оце, що ви отримаєте в цьому дні, да? Що буде в ваших руках, дає ваша дія, ви почнете щось планувати нове в вашому житті. Щось будете планувати. Але чогось результат оцього вашого планування вашого, стратегії, вибір цієї стратегії, трошки вас розочарує. Чому розочарує? Дія.
Можливо, якась людина впливова у вашому житті не дає вам, наприклад, дію для розвитку. У вас, наприклад, ну от, у вас є ідея, да, ви хочете щось зробити, я отримав, а вас можуть, от людина в вашому житті, яка каже, та що ти, нічого не вийде, зразу, знаєте, якось рубаю на корню. От якось своїм авторитетом, своєю впливовостю, своєю можливостями, да, от якось зразу, ну, як наче ви до цієї людини прислуховуєте, ви як наче на трішки залежні від цієї людини. І те, яке направлення будете вибирати вирішення якогось вашого життєвого питання, ця людина може вас не одобрити, ваше рішення. Тобто тут планування і стратегії. І тому може бути якесь трошечки не так, як ви хочете. Правильно чи це чи неправильно, це вже інше питання, хто з вас правий. Але отаке може бути. Але взагалі, я кажу, це день отримання матеріального в руку. Оце так, я б сказала так. Кожному свою. В когось матеріальне, може, я ж кажу, може ті знання бути, які не тільки матеріальне, а і знання, да, стабільності, матерії, які теж прирівнюються до пажа пентаклів. Це також може бути, в когось може пов'язано бути з вашими дітьми, підлітками. Оце може теж бути по пажам, школярів. Оце може бути і це з дітьми може пов'язаний день. У кожного по-різному, але основна енергія, ви зрозуміли, що те, що ви тримаєте в своїх руках. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трієчки. А от трієчок дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів обороняю своє, відстоюю свої інтереси. Стою на останньому іздиханні, да, останнім подихом, вимучений, якоюсь такою, на останній витримці, да, тримаюся, тримаюся, але ви, ну, як по енергії таке, знаєте, як от, все равно я доведу це до кінця, да, там, чи все равно я відстою свій інтерес, все равно я буду захищати своє, можливо, матеріальне, можливо, свою точку зору. Але якась, можливо, в цей день можуть бути у вас дійсно якісь конфліктні ситуації, тому що карта дев'ятки жезлів – це карта витримки, а і карта, ви бачите, що ви, як наче, стоїте на сторожі свого і обороняєте своє і боретеся з усім світом. Може бути таке відстоювання свого. Виснажені, але стоїте. Давайте подивимося, чому, яка причина, яка дія.
І який результат? Ну, я ж кажу, конфліктна ситуація. Можливо, причина, можливо, в когось якась нечесність. Ну, я б сказала, знаєте, як, можливо, навіть це до вас чи ви? Ви. Ви, можливо, ви виграли якийсь бій, да, відстояли своє щось, але ви молодець, ви якось признані, проаналізовано, ви признані кращим. Але, і ви отримали оцього емоційне задоволення. Але по карті дев'ятка пентаклів, можливо, є якісь люди, які вас, ну, як опровергають, да? Тобто не згодні з тим, що з вашим якимсь там, я не знаю, з вашою теорією, наприклад, або з вашим питанням, якими ви там думаєте вирішувати. Не знаю, з чим завгодно, з вами не згодні. І ця ситуація, ваша дія, ви починаєте, дев'ятка жезлів і, ну, карта башти, починаєте якийсь, знаєте, тарам-тарари, да? Я відстаю, я доказую, я крушу, я йду, моє є моє, моє є моє, я відстоюю своє. От це воно повторяється, в цьому ваша дія, що ви, як наче сніг на голову, можете, що ви не згодні, можете ще раз доказати, я правий, і тому і результат може бути дійсно конфліктна ситуація по п'ятірки жезлів. Але я б сказала так, що або появиться людина, яка вас помире, да, і зробить прояснення в цій ситуації, або, можливо, вона дійсно, ви як своїм авторитетом, своїм вмінням можете цю ситуацію погасити і прояснити по карті сонця, і поставити все на свої міста. Але ви відстоюєте свої границі і відстоюєте своє місце під сонцем. Оце буде ваше. Ви не то, що відстоюєте, ви захищаєте. Отак буде правильно. Не відстоюєте. Відстоюєте, то, мабуть, буде по сімерки, от, обороняєте, а ви саме захищаєте свої наработки, да, там, свою точку зору, свою дію. Да, ви якось перед іншими людьми захищаєте свої, ну, дії, свої дії, саме дії. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких трієчок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Що тут у моїх четвірочок? А в четвірочок восьмірка кубків. Восьмірка кубків, це, знаєте, як ото, ну все, прощаємося, <laughs> називаєте. Знаєте, якось ото достало, беру котомочку і ухожу. Оце Восьмерочка кубків. Це як наче день відходу, відходу від справ, відходу від проблем, відходу від якихось людей, які вам не подобаються. Да? Ви якось не вибираєте активності, якось, кажете, емоційно не готові до якогось вирішення питань, емоційно не готові для дій якихось. Да? Тобто день відходу. Знаєте, як от ви будете залишати те, що вас уже не наповнює. Ну, от ви не маєте від цього якогось задоволення, надоїло. Оце буде про це. І не хочу я в це вникати. Ну, розбирайтеся самі. Да? Я вже вложила чи вложив туди скільки. Давайте самі, якось отаке. От день відходу, не хочу. От сьогодні не хочу. Давайте подивимося, яка причина, чому так саме? Яка дія? Який результат? Причина — конфліктність. Можливо, була конфліктна ситуація, яка от було сварки, не якісь недорозуміння, і на основі цього у вас якась апатія до цього, тобто оце відходу. Я більше в це не вникаю. Оте те, що я вам казала, що якось таке відчуття, що якесь все достало, не хочу. Все, рішайте самі, оце отаке. Да, конфліктна ситуація на чомусь матеріальному, або на якомусь проєкті, або на якоїсь такої, знаєте, вашої ідеї, ну, таке щось. А ваші дії, ви знаєте, ви не йдете в конфлікт, ви відходите від цього конфлікту, але ви продовжуєте робити те, що робили завжди. Можливо, це комусь не подобається, можливо, з вами хтось не згодний, але ви продовжуєте робити своє по рицарю Пентаклю. Це називається старанність, да? Я йду і виконую свою роботу. Там ви конфліктуєте, що хочете робити, може там якісь новшества у вас там на роботі, або щось там, якісь конфліктні ситуації. Ви кажете, ні-ні-ні-ні-ні, то без мене, у мене є мої обов'язки, я їх виконую, і все до побачення. І який результат? Та карта меча, ясність. Да, прийняте рішення, ясність, прояснення. Тобто ви, поясніть, ви, знаєте, якось, ви зрозумієте, як проясниться у вас, який у вас буде результат. Прояснення, що треба зачекати. Не лізьте, ви не будете лізти в якісь конфліктні ситуації, ви виберете позицію, я відходжу без мене, я роблю свою роботу, мене це не касається, але ви результату цієї вашої дії, ви зрозумієте, що вам треба просто зачекати. Ні, інколи, знаєте, як ото кажуть, ініціатива наказуєма. Ото ви, мабуть, уже неоднократно були в цій позиції ініціативи наказуємої, тому ви зрозуміли, що краще я подивлюся, як інші будуть ініціативу ту продвигати. І ви зрозумієте, приймете рішення трішечки підождати. Такий мій прогноз.
Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!